Привіт!
Добрий день.
Сергій.
Антон.
Як почуваєш себе?
Файно, прошу нашу, наш дім.
Дякую. чотирнадцятирічний Антон Коцко запрошує нас до своєї кімнати. В ній, з його слів, все, про що можна мріяти.
Прекрасне ліжко, крісло, як в офісі, телевізор.
Нещодавно в його кімнаті з'явилася ще одна річ, про яку Антон дуже мріяв.
Він подарив мені оце великої мені віри.
Угу.
Ось.
Марки з псом-патроном та автограф українського президента тепер у кімнаті хлопчика займають особливе місце.
Я завжди хотів його побачити, навіть коли він був простим актором. Він мені так здавався дуже інтересним.
Шанс здійснити свою мрію, щоправда, Антон отримав лише тут, у Чехії, куди він з мамою виїхав після вторгнення Росії в Україну, щоб продовжити лікування.
На е, черговому прийомі лікаря е, лікар Антонові вручив такий конвертик, де було написано «Кожний ма пшані», кожен має бажання. І каже, і там рибка намальована, і каже: Антон, от е, маєш е, можливість, щоб твоє бажання здійснилося. Загадуй бажання, Антон!
Я
Довгий шлях лікування розпочався для Антона чотири роки тому.
Я вже помітив за собою, що в мене е, я якось е, в обморок падав навіть на вулиці. Тобто я був якось при свідомості, але не контролював своє тіло. І що в мене було косе око, тобто воно десь дивилося, зрачок дивився десь ось сюди. Во. Лікар вже сказав, що в мене, ну, що в мене пухлина в голові, і вони успішно вирізали, ну, тільки не повну частину, але вирізали. Потім нас переправили до іншої лікарні, щоб продовжувати лікування хімією.
Лікування допомогло, однак минулого року хвороба повернулася, і посеред чергового курсу у львівській лікарні почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Я якби це сильно так не сприймав, щоб зараз все, зараз стіни обваляться і ще щось прилетить, бомба якась. Я перший день взагалі е, тривога лунає, мама мене будить, а я кажу мамі ще п'ять хвилин, тому що е, Я ще хотів ще спати.
Це відділення, де діти підключені до систем, де діти, які є на початку лікування і яких складні становища, наприклад, які, наприклад, не ходили, не рухалися.
Адміністрація лікарні вирішила евакуювати тяжкохворих дітей до Польщі. Антон з мамою вирушив далі, в Чехію. Тетяні була знайома ця країна, вона мала де жити та домовилася про лікування. На одному з прийомів у лікарні Антону розповіли про чеську благодійну організацію «Золота рибка», яка здійснює бажання тяжкохворих дітей.
Нам дали час на обдумку бажання. І я хотів перше, вообще, е, хотів е, меблі нові купити собі. Але е, працівник «Золотої рибки», він е, поставився до того так, що серйозно, і він е, мені так дав десятибальну, якби, оцінку того, що я би хотів. десять балів набрало то, що я хотів бачити Володимира Зеленського.
Задля серйозності своїх намірів Антон навіть записав відеозвернення до президента.
Я казав: добрий день, Володимир Зеленський, я хочу з вами зустрітися.
Благодійники передали це звернення чеському президенту Петру Павелу. Він же під час візиту до Києва передав його Володимиру Зеленському.
Через деякий час вони там сказали, що так-то і так-то, що є, є така ймовірність, що твоє бажання може збутися. І Антон просто був переповнений емоцій. Це, це я просто, я бачила, я, як, що це для дитини значить здійснення оцього, оцього най, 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 найпотаємнішого бажання, яке там було в його душі і серці.
Привіт. Як справи? Радий бачити.
Я йому подарив серце як знак подяки, щоб він знайшов лишній день в своєму графіку е, на мене, щоб побачитися зі мною. І Феміду, тому що я е, підтримую е, Україну, я е, сильно хочу, щоб вона перемогла. Це символ, що е, кожне зло буде справедливо покаране. Для перемоги треба віра.
Віра.
Дуже прям отак, отак. Такою. Угу.
Нині у Чехії Антон отримує підтримувальне лікування і чекає на результати чергового обстеження. Це все для нього тут безкоштовно. Підліток сумує за Україною.
Коли був тільки початок, я теж щось там страдав, мене то боліло, мені то надоїло, я щось там скучав за своїми українськими однокласниками. Мені там е, психолога викликали <laughs> ще навіть. Но я справився і без нього і зрозумів, що це дурниці. Поглянув на дітей, які взагалі не можуть рухатись, і живу спокійно з цим.
Чергову найпотаємнішу мрію Антон ще обмірковує, зате він точно знає, чого бажає вже просто зараз.
Не хочу, щоб була війна, щоб страдали люди, щоб... Я хочу, щоб був якийсь мир.